Добрий день! Так добрий день. Звідки -то ви приїхали до нас, кажіть бігати. Борщів, <рес> знаю, то на Тернопільщині. Як вас звати? Ігор. Стоп, по порядку. <рес> мене Інеса, мене Ігор. Ігор Інеса. А разом ви хто? Танцюристи і брат і сестра. Танцюристи, брат і сестра. А якось називається ваш дует? Золота рибка. Золота рибка. Прекрасна назва. <клес> ну, тоді в нас питань нема, ви просто танцюйте, а ми вас оцінимо. Мені потрібно, щоб вони повернулися. Щоб нас... Не спішите, успіємо. не волнуйтесь, все вийде. О, вона придяся! <клес> Як я так вот на рибу, я це сказали. Ларіс Рибка. Заслуг. Клює! Так смешно вышло. Я такая улыбка смешная, я не могу. На якраз зуби вепали тарант вестопом. Так не страшно. Зато зубная фея, что я заставили. Они всегда в паре танцуют. Так, так. Ой, страшно. Так, это... Ben burada Все удалось? Так. Ігор. Інеса. Наша рибка золота. Платячко гарне, рибак класний. Тебе ніхто не заставляє танцювати часом? Хочу? Точно? А хто більше хоче танцювати? Інесса чи ти? Двоє. Двоє. Двоє? А вам щось обіцяли з того, якщо ви проходите? Так. Що пообіцяли? Машинку на політі. І цуценя. Якщо ми виграємо повністю. А цуценя – ні. Ви хочете, щоб я сказав так чи ні? Так. А. Добре, добре, добре! Я знаю вас! Коли гарно, то ви встаєте! Щось ви не стали. встали. встали. Раз, два, три. Голосує зараз Ігор Кондратюк. Смільчак. Так. Моя думка така: костюми яскраві, діти прекрасні, але в танці треба бути чіткішим. Вам ні. За ваш танець. Шановні мої дітки. Мені дуже подобається. Идея оригинальная. золотой рыбкой, костюм красивый. Рыбак классная идея, правда. Но надо еще подготовиться. Сегодня нет. Игорь, Инесса, тримайте мое заохочувальнее так. Дякую. Робять, у вас два нет. Дякую і до побачення. Подача. А були би ви на Заказали би собі в золотої рибки бажання. Я би в риби заказав. Хай би був порядок. Вдома. Вдома почався порядок, потім в державі. Трохи грошей, хату, Ігорові ще одну хату, славі ще одну хату, а таку гарно гарно.